Привіт! Мене звати Альона і це 14-й епізод Тверезого подкаста. Це друга моя <laughs> спроба записати цей епізод. Вчора, в понеділок, як завжди, я виклала цей епізод, але, на жаль, щось пішло не так, і шматочок звука випав. Я вдячна всім, хто встиг це почути, вловити, написати про це коментар. Я не встигла вам подякувати, я одразу знесла цей епізод. Я вирішила, я його перезапишу, аніж мудрувати щось з монтажем. Тому я дякую всім за уважність, перепрошую за технічні незручності. Сподіваюсь, цей раз все буде добре. І іронічно, що саме цей епізод злетів, бо це найнеприємніший епізод з усіх, які я записувала, бо він про внутрішній потяг, який ми часто ідентифікуємо як потяг випити. Я не випила і не покурила, але останній тиждень був дуже непростим, і я проявлялась по-іншому. Я об'їдалась до болю і вловила себе на цьому і хочу поговорити про ці відчуття. Я сподіваюся, що цей епізод буде корисним як тим, хто на шляху тверезості, або думає про тверезість, або тим, у кого є близькі з залежністю, тому що, судячи з коментарів під відео в Тіктоці, в якому я трошки розповідала про це, я розумію, що це популярна історія серед людей з залежністю, оця внутрішня, не знаю, безодня, яка намагається засмоктати туди все, включно з нами самими. Це, мені здається, спільна риса. Хочу про це поговорити з вами. Отже, все почалось на початку минулого тижня. В понеділок я відвезла доньку, відправила в подорож з класом, і у мене був план, тобто я була вільна тиждень майже, весь робочий тиждень, і у мене був план відпочивати і переналаштуватись на інші якісь проекти, паралельно поробити якісь інші штуки. Бо я була дуже втомлена, у нас були насичені кілька тижнів і робочими всякими штуками, і ми ж їздили в Амстердам, і особисті всякі історії несуться, тому, власне, я була втомлена емоційно і фізично, і мені би відпочити. Але що я зробила? Я купила собі дуже багато морозива. Дуже багато морозива. Так само, як я не розповідаю, скільки я вживала алкоголю, я не хочу навіть казати, скільки я з'їла в ці дні, бо це прямо боляче навіть говорити про це, не те, що їсти було. Я їла це морозиво, і воно там після, дуже швидко перестало приносити задоволення, але це механіка, яка абсолютно ідентична тому, як я поводилася і почувалась, коли я була в запої. Бо ти продовжуєш вживати, Ти отримуєш, ну, десь глибоко всередині якийсь невеличкий, не знаю, невеличку дозу допаміну, мабуть, якийсь хімічний кайф. В даному випадку це, наприклад, цукор був, та, і відчуття солодкості, не знаю, і відчуття, що ти задовольняєш свою потребу, але по факту тобі вже некомфортно, але все одно ця внутрішня прірва шепоче, що цього недостатньо, треба ще, і попри боляче, треба ще, і треба ще, і це, тобто я розумію, що я дисоціювалась від себе повністю, від своїх переживань, відчуттів, почуттів. Я просто далі продовжую закидати в цю безодню це морозиво у спробі, не знаю, зробити так, щоб ця безодня перестала мене турбувати. Але це так не працює. От, на жаль. Відповідно, так пройшов мій понеділок. Це ще і воно супроводжується дуже сильним роздратуванням і внутрішнім, не знаю, відчуттям розчарування в собі, мабуть, і здивуванням від того, ну, на що я взагалі це роблю. От, у вівторок, в принципі, все повторилось, просто у вівторок ввечері я не доїла своє відро морозива і пообіцяла собі, що я його викинула і пообіцяла собі, що це все. В середу, ну і треба сказати, що ці дні я припинила, тобто я припинила робити дихальні практики, я припинила займатися йогою, тобто буквально всі складові традиційного мого запою, вони були присутні. Я собі робила це наодинці, нікому про це не говорила, тихо плакала, продовжувала робити собі некомфортно і просто полишила всі свої інструменти тверезості. От, в середу я півдня провела в внутрішньому діалозі, такому дуже глибокому, бо ця внутрішня безодня, назвемо її так, просила, казала: давай ще деньок сьогодні, давай ще разок сьогодні, давай ще сьогодні, уже ж все одно вже тиждень зіпсований, вже все, вже яка різниця вже, уже що вже. Давай ще сьогодні деньок, а від завтра все буде не так, все почнемо спочатку, від завтра, з чистого листа. Але я була настільки вже, я так багато років, я знаю це від завтра, я собі стільки разів обіцяла оце від завтра, і я знаю, що це так не працює, і це просто поступовий шлях в прірву, реально. І я дуже злякалась, що це повернення тієї моєї поведінки, яка могла би абсолютно спокійно, мені здається, зрештою призвести або до покурити, або до випити, або все разом.
Тому в середу я проплакалась, виписала це все в щоденнику, пожаліла себе дуже сильно, поспівчувала сама собі, перевдягнулась і пішла качати сідниці. От, і я потренувалась і погуляла собаку, поживно повечеряла, лягла раніше спати. От, і вже з четверга я ніби повернулась в менш-більш стандартне своє існування з медитацією, йогою, з чекіном в організмі по тому, як я почуваюсь, і ніби все вирівнялось. Але ввечері п'ятниці, в суботу, мене знов почала нагрібати ця хвиля, але вона вже була якась така про все. Я в суботу ходила в магазин за продуктами і бачила парочку чоловіка з жінкою, які купили дуже багато алкоголю і сигарет. І я це побачила і подумала, я вловила себе на цій думці, що, блін, як я їм заздрю. <laughs> Чому? Ну, типу, чому їм можна, а мені не можна? І ця дуальність, вона мене насправді, вона фантастична, бо бажання випити у мене немає. У мене немає бажання, я не сумую за смаком алкоголю, я не сумую вже за механікою процесу, мені це не потрібно. Тобто я абсолютно свідома того, що так, я кинула пити, бо у мене були проблеми з алкоголем, я не могла це контролювати зовсім, я розуміла, що мені треба відмовитись від алкоголю, але не п'ю я зараз з вдячністю до себе. Тобто я не п'ю з любов'ю до себе, я не п'ю, бо мені подобається моє тверезе життя, мені подобається, як я змінююсь, мені подобається, як змінюються мої звички, як змінюється моя проявленість в роботі, в інших проєктах. Мені подобається, яка я мама зараз. Мені подобається тверезість, мені тут добре, я не хочу це віддавати, я не хочу повертатись до вживання, навіть не до зловживання, до вживання. Я не бачу цінності в алкоголі більше взагалі. І, наприклад, курити я кинула добровільно, тобто ця необхідність просто відпала. І я розуміти почала в якийсь момент, що я просто не хочу більше курити. Ну, я хочу курити, курити я хочу, але я не хочу бути людиною, яка курить, я не хочу бути причетною до цього, бо мені подобається берегти своє тіло і піклуватись про нього. Разом з тим, оце неймовірний потяг до того, щоб зробити з собою щось шкідливе, Він прямо, ну, він дуже сильний. Це той потяг, через який я не могла кинути багато-багато років. Це ця внутрішня безодня, яка відкривається як величезна якась вакуумна така, не знаю, величезний вакуум, величезна вакуумна діра, яка засмоктує в себе все, тягне в себе все. І тобі здається, що якщо ти в неї нічого, ну, щось не кинеш, що її нейтралізує, то вона засмокче тебе повністю. І є відчуття, що ти ніби трошки втрачаєш глузд. Тобто це настільки некомфортно, це відчуття, воно і психоемоційне, і фізичне, воно прямо ніби тягне, дійсно тягне. І це відчуття настільки неприємне і нестерпне, що витримати його практично, ну як неможливо, можливо, але важко. І раніше я завжди в цей момент знаходила адекватну причину, як будто би, з собою домовитись для того, щоб випити. Тобто я розуміла, що цей дискомфорт зніме алкоголь, але я придумувала якусь причину, чому сьогодні можна випити, і пила. От. Цей раз, от коли там в суботу знов на мене наскочила ця хвиля цього внутрішнього шаленого потягу, я подумала: окей, я не хочу більше сперечатись з цим потягом. Пити я не планую. Ну, тут нема взагалі про що говорити, нема дилеми більше. Я не питиму і не покурю. Ну і не хочу об'їдатись більше, бо, ну, це теж деструктивна історія, і я не хочу себе руйнувати. От. Я достатньо їм, я збалансовано їм, мені ок. Відповідно, я подумала: окей, значить, я буду спостерігати за цим відчуттям, я буду спостерігати за цим внутрішнім потягом, за цією внутрішньою безоднею, і дивитись, як це все буде далі. Тому що це почуття, воно хоч і дуже неприємне, але воно не є небезпечним саме по собі. Воно не робить мені боляче, воно не може мене змусити щось зробити. Це відчуття дискомфортне, але ну що ж. І я почала просто бути в ньому. Я вчусь бути в цьому відчутті. І стає трошки легше, якщо подихати, наприклад. От. І та й все. Нема ніякого секрету. Я просто, не знаю, не здивована, але Це цікаво, словом. Це цікаве відкриття для мене, що я вже не хочу пити, а воно мене хоче. От, і тягне, і тягне зсередини. І це продовжується. Це триває досі. Ці напади якоїсь такої стану жертви, типу, Боже, яка я бідна нещасна, чого це так мені складно жити, чого всім нормально, а мені ні, чому всі можуть, всім можна пити, а мені не можна, чому всім можна курити, а мені не можна. І я кажу собі, що слухай, так і тобі можна, ну мені ж можна випити, і покурити можна, і їсти можна, що завгодно, взагалі можна все. Але ж я зайшла вже з іншого боку в цю всю історію. Я вже розумію, чому я це не роблю. Я ж це роблю вже не через заборону. І в цьому дуальність дивна, в тому, що ця внутрішня жертва, внутрішня людина з алкогольною залежністю, цей внутрішній алкоголік, він досі незадоволений життям, ображений на всіх і нещасний, і дуже, ну, прямо лежить на землі, б'є кулачками о підлогу і галасує. А я прямо от, спасіть, помогите. А разом з тим я доросла, впевнена, твереза, яка розуміє, що так а можна же, от воно, будь ласка, от в кожному магазині, вино, будь ласка, будь-які інші напої, будь ласка, сигарети, будь ласка, цукерки лежать там в шухляді, ну, але ну я ж не хочу. І цей парадокс, цікаво, що буде далі. От. Висновку нема у мене ніякого, такі дослідження, спостереження. Працюємо, йдемо далі, далі буде цікавіше. Я сподіваюся, що цей внутрішній потяг, він буде чим далі, тим легше, тим рідше з'являтись і, в принципі, тим легше буде проживатись, бо так само, як і в йозі я вчусь бути в некомфортних позах, розслаблятись в них і проживати їх, так само, мабуть, можна навчитись розслаблятись в цьому дискомфорті і дихати, і проживати цей дискомфорт, і проходити його наскрізь, і виходити на тому березі ще сильнішою, ще впевненішою в тому, що це не страшно і можливо. От, хочу звернутися до тих, хто має близьких з залежністю. Можливо, якщо ви це дослухали, то, можливо, ви трошечки краще зрозумієте, як це відбувається всередині нас, бо Я часто чую історію про те, що людина обирає алкоголь, а не мене, а не сім'ю, але ми обираємо не між алкоголем і кимось іншим. Ми, по суті, вибираємо між алкоголем і собою, і це не зовсім такий вибір, який можна зробити. Це важкий вибір, який на межі з якимсь абсолютним відчаєм, розпачем і фізичним стражданням. От, і, можливо, це вам допоможе дати ще один шанс або проявити трошечки симпатії. При тому, що емпатії, перепрошую, при тому, що я ні до кого, нікого ні до чого не спонукаю, просто мені здається, важливо говорити про це більше, щоб люди, у яких немає залежності, розуміли, як це працює зсередини у людей, у яких залежність є. Якщо ви та людина, яка має залежність і хоче обирати тверезість, знайте, що це шлях, це непростий, подекуди дуже неприємний шлях, але він того вартує насправді. От, бо найгірший день тверезості, він кращий за день в активному зловживанні. Повірте мені, я перевірила. І якщо ви проходите через такий досвід, або через схожий досвід, або зовсім інший досвід, можливо, це тільки у мене так, можливо, у вас зовсім по-іншому, можливо, ви взагалі не розумієте, про що я. І тоді навіть цікавіше, будь ласка, поділіться в коментарях своїм досвідом, якщо ви готові поділитись про це, ну, умовно, менш-більш публічно. А ні, то напишіть якийсь або інкогніто коментар, або, можливо, прийдіть десь в повідомлення, напишіть, мені дуже цікаво, як це відбувається у інших людей. От, бо разом іти цей шлях простіше, бо є на кого спертись. Тому я всім нам бажаю обирати себе, обирати своє життя, обирати одужання, обирати тверезість і йти вперед. <laughs> От. Гарного дня всім, кому треба тверезого. Дякую, що добули до кінця зі мною протягом цього епізоду. Якщо можете, буду вдячна за вподобайку, за коментар, за підписку. І якщо ви будете поширювати цей подкаст, тому що чим більше людей побачить його, тим більше, можливо, зможуть собі допомогти і підтримати. Ну і, звісно, є посилання на Buy Me a Coffee. Я вдячна всім, хто вже підтримав мене там, і закликаю всіх, хто хоче сказати мені спасибі, піти і сказати мені спасибі там вартістю буквально однієї кави вдома, в закладі, чи одного келиха, наприклад, вина, замість того, щоб дійсно його випити. На зв'язочку!